Так, контейнери такі великі. Нам треба буде дві штуки купити також, але не цього разу, бо у нас цього разу велика закупка. Тут різні медикаменти, вітаміни. Це нам не потрібно. Підемо далі. Також тут є різноманітна техніка від Apple, планшети їхні, телефони, годинники і навушники. Тут їхні макбуки, монітор. Дивани цього разу появилися. Ось такий кутовий, такий, оцей гарний. Ціна не вказана. Ну, це такий суто американський стиль для перегляду фільмів, для великої сім'ї. Гарний диван. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять, тисяча двісті доларів. Нам такий схожий подарували американці. Навіть більший. І тут меблі, дядько собі присів. Так, це коробки від диванів. Якийсь пуфік. Столик комп'ютерний. Так, двісті п'ятдесят доларів. Він піднімається. Такий. О, цей гарний. Яка його вартість? триста доларів. Ну, цей точно піднімається. Дуже гарний. Тут така прихована шухляда.
Це максимум. А, це нижче він опускається. Можна для Тимка буде купити. Буде така у нього парта. триста доларів. І тут меблі. Ну, такий стелаж у нас в Україні біленький. двісті п'ятдесят доларів він коштує. Так? Ні, не двісті п'ятдесят. Приліжкові тумби за триста. Така за сто. Така тумба під телевізор, мабуть. Так, під телевізор. За п'ятсот. Ого. Така тумба за п'ятсот шістдесят дев'ять, п'ятсот сімдесят. Оця красива тумба за п'ятсот. А це камін. Камін за шістсот. Гарна тумба. Цього разу багато меблів появилося. Такий стіл за тисячу двісті доларів. Там тітонька присіла, той за тисячу. Стільці. Дві штуки за двісті п'ятдесят. Гарні. Що тут ще? Ну і різноманітні тумби приліжкові і комоди. Ну, такий комод за дев'ятсот. Тут ще щось є. Ну, такий спальний набір. Приліжкова тумба, комод і ліжко. Ну і тут різноманітні матраци різних розмірів. І ціни. Є і за сімсот тридцять, і за сто чотири долари є. Нам треба буде купляти для Тимка і ліжко, і матрац. Тут уже стелажі в гараж. Такий за сімдесят п'ять, цей також за сімдесят п'ять. Тут різноманітні контейнери. От, для зберігання взуття. Е, оці б'юті-бокси, точніше, для зберігання косметики по тридцять доларів такий набір. Це додаткові контейнери в холодильник за сто доларів. Дорого. Ну і далі різноманітні контейнери. Дуже подобаються оці корзини, кошики. По двадцять доларів можна різні покривала зберігати.
Ось як тут. Або навіть ванну для брудного одягу, або як кашпо для вазонка. Я так в Україні вазонок заміокулькас запихала в корзину. Тут уже декор пішов для дому. Штучний вазон. Що це? Оливка за сто двадцять. Килимки по сімдесят. Отакі килимки по тринадцять. Доріжки, в мене така на кухні по тринадцять. Ось отакі килими гарні. Такі з градієнтом. Гарненькі. І м'ягенькі по вісімдесят. От, їх багато тут. На них знижка. А менші по вісімдесят доларів, більші по сто двадцять, ще більші по сто сімдесят. І орхідеї по вісімнадцять. Такі нещасненькі. Пилососи Dyson на знижці. І такий за двісті вісімдесят можна купити, і акумуляторний за чотириста. Ось він. iRobot, робот-пилосос за шістсот шістдесят доларів. Такий за чотириста. Shark пилосос за двісті дев'яносто. У нас такий. Ось. Ні, в нас старіша модель, звісно. Shark акумуляторний за двісті вісімдесят. Ну і, а ось такий у нас пилосос. Shark. Ну і там далі вже валізи. Фен Dyson за чотириста. Упс. Ще є такий, але ціна не вказана. Дзеркальце, вага, бритви для чоловіків, Philips за п'ятдесят, така за сімдесят, Braun двісті. Не знаю цього бренду. Як завжди, багато одягу. Мені, до речі, потрібно буде купити штани спортивні, звичайні джогери на роботу. Тренажери появилися, гантелі, набір гантелей, масажер такий за сто доларів. Далі різноманітні подушки, ковдри, покривала.
Тут різнокольорові рушники у ванну. З цього боку кухонні рушники, шторки в ванну, килимки в ванну. Вибір тут широкий, можна вибрати будь-якого кольору. Тут солодощі. Мої хлопці пішли в ці ряди, вони дуже люблять солодкі. Пішли самі собі вибирати. Я більше люблю чіпси і різні такі солоні перекуси. Попкорн. Тут люди, горішки. Горіхів тут дуже багато. Так, де ж вони? Поки вони вибирають солодкі, я шампунь виберу для нас, бо у нас закінчився. Мабуть, якраз на шампунь і кондиціонер знижка. Така бутля велика. Ось де літр сто тридцять. А коштує, коштує десять доларів. Я візьму тільки шампунь, кондиціонер у мене є. Не буду брати, тим паче таку велику бутлю. Ще такі шампуні тут є. І як бачите, шампунів тут дуже широкий асортимент. Я от стала і дивлюся на оцей такий дует шампунь-кондиціонер. За тридцять доларів. Знаю, що це дуже гарний бренд. Гарні відгуки на цей шампунь. Також на цей. Ціна двадцять п'ять. Ще дуже хвалять ось цей шампунь їхнього власного виробництва, їхньої лінії Kirkland. Також десять доларів. Кажуть, що нічим не відрізняється від цього. Ще тут є різноманітні креми. І звичайні денні, і під очі. Я тут купляла крем під очі і дуже задоволена. Тут уже щось до Пасхи. Спонжі, б'юті-блендери для нанесення тонального крему. О, тут є Estée Lauder. Скільки він коштує? сорок три долари. Що це? Це денний крем. Ще тут такий набір появився. За п'ятнадцять доларів там і рум'яна, і губні помади. Туш від Maybelline. Три штуки за скільки? За двадцять два долари. Є ще така туш. Я не знаю цього бренду. Далі різноманітні вітаміни, мультивітаміни для дітей, для дітей, для дорослих. Також тут багато протизастудних.
Який дідусь в капелюсі. Ще цього разу появилося тут багато взуття спортивного. Ось такі чоловічі кросівки від Adidas за тридцять п'ять доларів. Це якесь зимове для бабусь. Ось ці філи були. Skechers також були. Ще тут наткнулася на такі поясні сумки. Ось. Так вони виглядають. Дуже зручна така сумка, особливо коли гуляєш з дитиною або коли катаєшся на велосипеді. Її вартість п'ятнадцять доларів. Тут різноманітна білизна, жіноча, чоловіча. Уже тюльпани появилися. Дуже люблю ці квіти. десять доларів такий невеличкий букет. Дуже багато цукерок. Ферерки по п'ятнадцять. ем енд емс за п'ятнадцять дев'яносто. Є ще такі арахісові ем енд емс. Також п'ятнадцять дев'яносто. Я останнім часом рідко їм солодке, але дуже люблю кокос і чорний шоколад, темний шоколад. І хочу взяти собі упаковку цих батончиків кокосових. Їхня вартість десять доларів. Беремо, буду брати на роботу. Тут різноманітний губкоподібний хліб, як я його називаю. Йдемо геть звідси, ми такий не купляємо. Ще візьму упаковку цього французького печива за вісім дев'яносто. Також на роботу зручно брати з собою. Зайшла в ряд, де продають різноманітні соуси, сальси. Ось буряк червоний, консервований. Його вартість п'ять п'ятдесят дев'ять за літр. У мене є ще запаси з Aldi. Цього разу купляти не буду, буду мати на увазі. Тут я шукаю огірочки. Бачу ті гострі, ті порізані. А це які? Два таких слойка. В кожному слойку по дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Коштує шість сорок дев'ять. Беремо. Тут різноманітні спеції, олія. Я шукаю варення полуничне. Тут консервація, у нас вроді все є. Цього разу купляти не будемо. Їхнє популярне пюре картопляне за дванадцять п'ятдесят. Макарони mac and cheese. Вони це дуже люблять. Ось знову цей суп від Campbell, суп-пюре із грибами бачу.
Бульйон курячий дев'ятнадцять сорок дев'ять за скільки там? За шість таких упаковок, кожній з яких дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Як завжди, візьму тут борошно дев'ять сорок дев'ять за п'ять з половиною кілограм. Ну, майже п'ять з половиною. Так, тут різноманітні сиропи, кленові, сироп із агави, арахісова паста. Ми таке не їмо. Тут я хочу взяти нутеллу. Ось ціна чотирнадцять сорок дев'ять за дві таких банки великих. Ще хочу взяти тут варення. Ось зазвичай ми беремо таке полуничне, воно по дев'ять доларів. Тут такий великий слойок. Але цього разу хочу взяти ось таке варення, воно якесь нове. Тут суміш асорті ягідна. Наша дитина їсть часто вафлі, налисники, сирники із варенням, тож беремо таке. Ага, а ціна? Ціна п'ять дев'яносто дев'ять. Ні, все ж таки візьму я буряк п'ять п'ятдесят дев'ять за літр. Тут хочу взяти cottage cheese і сметану Дезі. Ще тут потрібно мені взяти сир. Ми любимо або ось цей хаварті, або ось такий асорті, де є різних чотири сири. Вартість його дев'ять п'ятдесят дев'ять за дев'ятсот сім грам. Ще візьму ось таку піцу, тут дванадцять штук за дванадцять сорок дев'ять. Ми цього разу беремо багато морожених продуктів, тому що нам потрібно так, щоб швидко розігріти, поїсти і побігти. Замороженої продукції, тобто напівфабрикатів, тут дуже багато. Тут і мексиканська кухня, і різна, і китайська бачу. Ось. О, Orange Chicken я люблю. Різні такоси, биточки різноманітні. Ось щось грецьке. Цибулевий суп французький. Ой, є оці чіз кульки з чеддером. десять дев'яносто дев'ять. Я дуже люблю. Але, може, стільки набрала. Досить. Ще мені потрібен пральний порошок. Ми брали минулого разу ось такий. Там сто чотири штуки таблетки за двадцять сім доларів. Але цього разу хочу взяти ось такий. двадцять шість сімдесят, також за сто чотири штуки. Беремо. Ось на цей порошок знижка, але він в каністрі, його незручно носити з собою вниз. В таблетках зручніше. І як не крути, завжди більше відливаєш у барабан.
Так, йдемо за молоком в той холодильник, візьмемо там яйця і масло. Візьмемо також тут ось таку намазку із пармезаном, з артишоками. Вартість такої намазки дев'ять доларів. Візьму своє улюблене брі. Де воно? Ось. За десять доларів. На сніданок. За шістсот грамів. М'ясо нам не потрібно. Тут курятина. Риба в нас також є. Тим паче ми набрали ще різних <laughs> рибних паличок. Переходимо в цей відділ, де овочі та фрукти. Беремо мішечок картоплі жовтої за п'ять сімдесят. І в цьому мішечку чотири з половиною кілограми. Беремо. Також я хочу взяти тут солодку картоплю. Буду запікати, нас дитина любить. За сім п'ятдесят тут різноманітні помідори. Але ми візьмемо ось такі за п'ять вісімдесят дев'ять. Обов'язково беремо дитині блубері. Ось органік за вісім сімдесят дев'ять. Ще мені потрібен салат. Тут вже готовий, промитий в упаковках. Ось такий я беру, чотири сорок дев'ять. За шість потрібні мандарини і яблука дитині. І все. А, і штани потрібно вибрати, але то під рукою все. Ось там одяг. Яблука і мандарини поруч. Мандарини сім тридцять дев'ять за п'ять ел бе. Дуже солодкі. І яблука Гала за п'ять доларів. Ось. Ось такий мішечок, торбинка з Мікі. Також цього разу появилося дуже багато нового одягу від Champion. Худі. Там чоловічий одяг. Тут дитячий. Дитячий, щось нове. Ось такі комплекти по п'ятнадцять доларів. Тонесенькі худі, бавовняне і такі джогери з деніму. В такому кольорі, в такому. А це для дівчат. Така вафельна кофтина, наче рушничок кухонний і лосіна. Таке. Ага, і ось це для дівчат. Такі лосіни і кофтина з баскою. Ну, це все я минулого разу показувала. Там далі піжами. І з нового ось ці костюми Puma. Але тканина така синтетична, аж стріляється. Це для хлопців, це для дівчат. Такі персикові. Там олімпійка, футболка і лосіна. двадцять доларів. Є ще в такому бусковому кольорі. Ось футболка такого кольору.
Так. Далі. Ці костюми я минулого разу показувала. Це також щось нове, такі худі синтетичні. Худі і кофтину Puma за п'ятнадцять доларів. Є в такому теракотовому кольорі, смарагдовому і синьому з чорним. Особисто мені дуже подобаються ось ці комплекти, де жилетка, джогери тепленькі на флісі і кофтина така тоненька. На весну ідеально. Костюм в такому кольорі, ще в такому. Ось. І джогери темно-сині, гарно. А для дівчат в такому яскраво-рожевому кольорі, в кольорі фуксії. Ось. Ось така кофтина і лосини. Угу. Хлопців джогери, а в дівчат лосинки. Ось так виглядає на дівчинці. Гарні. І є ще ось такий ніжний. В таких пастельних кольорах. Лосини і тонесенька проста кофтина. Гарні комплекти по також двадцять, по двадцять доларів. Наткнулася на фліски від Коламбії в червоному, в такому бордовому, в темно-синьому кольорі і в чорному. На них дуже гарна ціна, всього п'ятнадцять доларів. Гарна фліска. Шукаю собі джогери, жіночі, звісно, а наткнулася на чоловічі, жіночих немає. Мені потрібні звичайні отакі джогери. Ось, можна в такому кольорі або світло-сірому. Яка їхня вартість? Харлі за двадцять, а оці по двадцять вісім. Не планували тут сьогодні їсти, але <laughs> Тимко вже припаркувався і вимагає хот-дог. Ще під парасолькою вмостився. Заїхали ще на заправку, бензин тут по два сімдесят сім за галон.